Що таке колаген і чому після 25 його треба пити обов'язково? Зараз розкажу простою мовою. Колаген – це головний білок нашої краси. З нього, як з цеглинок, побудована вся наша шкіра, суглоби, волосся і нігті. Але біда в тому, що після 25 років наш організм починає виробляти його все менше і менше. Результат – перші зморшки, тускле волосся, болі у суглобах. Але головна перешкода ось у чому. Не весь колаген працює. Уявіть собі величезну молекулу, звичайний колаген. Організм не може її переварити і просто виводить гроші на вітер або в унітаз. А є пептидний колаген. Це вже краще. Його порізали на дрібні шматочки, тому він засвоюється в рази краще. Але є рівень God Mode. Трипептидний колаген – це найменші, найпотужніші ланцюжки з трьох амінокислот. Вони настільки крихітні, що миттєво потрапляють у кров і дають чіткий сигнал організму: годі спати, час будувати нову шкіру. І ви буквально бачите, як зморшки розгладжуються. Шкіра стає щільною та сяючою, суглоби рухаються без хрусту, а волосся починає рости, як на дріжджах. Хочеш отримати саме такий результат без штучних методів? Тоді тобі точно до мене. Пиши в директ «Хочу колаген», і я підберу для тебе ідеальну схему прийому з хорошою знижкою.